Хлопці, всім привіт! Слава Україні! Русский военный корабль сам знает, куда идти. Так, ну що, давно я вже в ефірі не був. Живемо в Харкові, на Салтівці. Ну, я думаю, ви розумієте, чому я нічого не знімав. Тут не до зйомок. Е, постійно шумно у нас. Хлопці, для чого я ролик, ролик цей знімаю? Е, хочу вам сказати, там, ну, багато хто знає про медогонки, що можна заказати через наш магазин маліков маркет точка ком. Багато хто заказував. Е, зараз заїхали к нам до нас полоски, це Варолом і це Флуконтакт, Меліса дев'яносто три. По Варолому, ну там, я не знаю, може хто в курсі, хто ні. Цю партію я зараз відправляю назад виробнику. Він отозвав цю партію, там були якісь проблеми з цими смужками. Мені подзвонив Олександр Лемішев, каже, відправ мені їх назад, я тобі вже нову партію, тобто, ну, добряче, вона зараз прийшла, та партія, зараз їдемо забирати на нову пошту. Так, по флуконтакту проблем ніяких немає. Оці смужки я сам давно ставлю з сімнадцятого року. Мої хлопці, мої друзі ставлять, кожен рок замовляють. Тобто, от мій друг Віталік Величко, він зараз під окупацією. Віталік, якщо бачиш, тобі привіт великий. Вот, триста сім пасіка у хлопця, він, ну, кстати, це він колись мені їх порекомендував. Ну, добряче, добряче пластини, працюють гарно. От, так що, якщо кому треба, я в закріпленому коментарі або в опис, ну, в опису до відео я кину ссылочки на ці товари. Тобто Варолом у нас ось такий от Варолом і ось такий ось у нас Флуконтакт. Тут діюча речовина флуметрин, тут діюча речовина це флуво, флувалінат. От. Так що, як, якщо комусь треба, зараз вже сезон, будемо, ну, замовляйте, я зараз повезу, людина замовила, я в Фейсбуці рекламувався і в групі там в Вайбері кидав там рекламку. Вчора відправляли Флуконтакт, сьогодні теж відправляли. Тобто, якщо у вас є вибір, ну, люди дзвонять, кажуть, що мені краще, те, те, ну, те чи те. Ну, а воно і те, і те гарно працює. Тобто виробник робить два оцих види смужок для того, щоб ви могли міняти. Тобто сезон ставите Флуконтакт, сезон ставите Варолом. Або весною Варолом, осінню Флуконтакт. Тобто, щоб мінялась діюча речовина. Смужки, ну, вони однакові, що, ну, працюють що ті, що ті добре. Люди є, які багато років, ну, теж я от, писали у мене в коментарях там на Фейсбуці. Кстати, підписуйтесь на мою фейсбук-сторінку. Є там на Ютубі, на моїй страниці, там є посилання, за якими можна підписатися на мою фейсбук-сторінку.
Ото такі діла. Ну а так, хлопці, багато не буду розказувати. Пасіка моя зараз за поребриком, можна сказати. Нас розділяє лінія фронту. Я ото сімнадцятого лютого як, як уїхав, приїхав на виставку, двадцять другого ми знімали ролик на В В сто, там ще один ролик є, але я його ще не виставляв. От, то, ну, перший місяць, ну, зовсім було не до роликів, ми не спали практично, тобто, ну, підвал там туди-сюди, ну, літало крепко, там і зараз прилітає. Зараз ночами не спимо, не дають спати. Тільки засинаєш, або тривога, або прильоти починаються, ну, важкувато. От у Наді навіть руки трусяться вже <laughs> на нервній почві, як на нервовій почві, да. Ось, так що такі діла, хлопці. Пасіку я ще не бачив в цьому році, не знаю, чи побачу в цьому році, чи ні. Ну, будемо, будемо жити. Так що всім слава Україні, ми переможемо. Пока. Хлопці, я ще що забув сказати, це я по скриптум ставлю. Єдине, що насчет наложеного платежу, я не зможу новою поштою зараз відправляти, тобто, ну, ми працюємо по предоплаті на розрахунковий рахунок, от, і, ну, я не зможу зараз скидувати, бо там я їздив на нову пошту, зараз, не знаю, там, чи начальство виїхало кудись, ну, коротше, чи в Полтаву треба їхати, коротше, ну, в Делівері там я, ну, прив'язав свій ФОП до, тобто активував договір для того, щоб, е, ну, е, як сказати, щоб наложку отримувати на свій розрахунковий рахунок.
Отримувати.
Ну, теж там зараз щось таке непонятне. Вот. З новою поштою, ну, ну, треба кудись там їхати, щось робити. Ну, у нас зараз їхати кудись, це так, я ж говорю, ми на нову пошту виїжджаємо, то як миші, туди обратно, тому що І С Р З З О прилітає, тобто, ну, добивають падлюки. І, ну, опасно, опасно лишній раз ну, їздити там кудись щось шукати. Тобто, хлопці, якщо там, ну, з наложеним, там, ну, ви ж знаєте, чотири з половиною роки там медогонки люди там великі суми перераховували, нікого не обідав, нікого не кинув. Тобто навіть зараз от медогонки, якщо раніше люди заказували, я там робив замовлення, якщо немає цієї медогонки в, ну, в наявності, то люди по два місяці чекали, ну, а хто заказчик, це хранилося все у мене, не у Меліси. То зараз людина перераховує гроші за медогонку, я роблю замовлення, перераховую гроші і зразу даю їм ваші координати. Для чого? Для того, ну, тобто, поки медогонка буде робитися, не дай Бог, ми зараз тут живемо так, що прилетить, і вони ж не будуть знати, куди ці медогонки відправляти. То ми зараз ці медогонки, всі замовлення ми просто відправляємо, ну, я зразу в Мелісі даю, куди відправляти ці всі медогонки, щоб вони вже знали, хто, за, ну, хто замовлювач, замовник. От. Так що, все, хлопці, дякую ще раз, слава Україні!